Привітуліки, привітуліки. сімнадцяте березня, понеділок. Сьогодні вирішила трішки вам відзняти на вулиці. Ось вони, мої зозульки. Да, Петруха? Петруха. Поїлка вже в них літня стоїть. Виклав Вова з кирпичів їм окантовку, тому що повигрібали ось такі ямки і почали тікати на вгород. Мікі десь побіг гуляти, а ми, поки його нема, сходимо. Фух, сходимо тут, подивимось, що робиться. Наш татко працює. Так, де вони? У нас сьогодні погода трішки краще, ніж учора. Нема дощу, але сонця майже також нема. В першій половині дня воно хоч намагалося виглядати, зараз взагалі ніяк. І холодно. Похолодало значно. Я дивилася о десятій годині, було чотири градуса, а дівчата казали, що вранці було два. Це ті грядки, що вчора. Позавчора копав Вовочка, а вчора садив. Ось тут, наскільки я розумію, часник. Ось це. А що це? Це буряк? Чого там буряк? Хм? Це цибуля, напевно. Ля. Во! А це перша часник, а після часника це ота галанка, а потім буряк. Капець, яка велика грядка вийшла той галанки. Я думала, її там фіг да ніфіга. Після буряка вже дорожку не став робити. Працює. Оце ти так копаєш?
Та поки не вскопана, винести.
А, поки не вскопане, затоптати на той світ. А ну стой.
Що?
Що з лицом?
Веточка царапнула.
Нічого себе царапнула, в тебе синяк на пів <clears throat> фейса.
Один гавка.
Гуляє в дворі. Пригає на двері, і ото як я виходила до тебе той раз, приходжу, а він сидить на табуретці, не йде навіть в кімнату.
Випустила, нехай пробздиться. Так, оце наші ось сходять нарциси. Ось тюльпанчики мої. І он всходять уже так гарненько видно рябчики. Вона ж царська корона. Це тут Вова полинь викорчовував. Он бігає. Не дається стригти, я не знаю, що мені з ним робити. Взагалі не дається. Що той грумер з ним робила, що він після грумера перестав даватися і нігті обстригати, і його стригти страшне щось. Так, вирішив Вовочка ще звідси грядку вскопати. Ну, не знаю, якого вона розміру далі буде. Для зеленюшки. Ну і ми давно про це балакали, щоб прибрати оцю яблуню. Бо вона, вона велика, вона всередині вже потрупішавша. Так, посилка прибула. Повідомлення, ой, вискочило. Вона всередині потрупішавша. Ось оця дровиняка, це просто вийняли ось звідси. Тобто всередині стовбур потрупішавший. І по ній дуже пішла рости, ну вже Вова позрізав ті гілки, як оця о, о, омела, чи як її називають. Омела. Тому вирішили прибирати. Ну, можливо, ось ці молоді поки що залишимо. Оце ось молода гілка. Потім оце ось молода. Фу, що воно воняє? Ага. Палять і палять щось таке, чи то резина, чи то пластмаса, сміття якесь. А ось вони, бачите, залишки з цієї омели. І сусідка каже, вже на оцю їхню яблуню перекинулася. А в них куча деревець в садку. І в нас же щось кругом деревця. Я побоялася, що може і на наші поперекидатися, тому вирішили все ж таки її прибирати. Що ж вони там палять таке, що так дихати нічим? І нічого не скажи. Скажи. Як же ж ти так необережно?
Ну, зачепилася, є.
А потом резко отчепилася и,
Капець.
и чуть-чуть погладила меня.
Та я бачу, як вона чуть-чуть тебе погладила. Не вспів розпочатися сезон, як там, садових робіт, як ти вже покалічений. Я кажу, оцю ще, да, може залишити молоду. Спро- спробувати.
Ну да.
А оту, що посередині товста, ту треба звалити. І якраз тут гарно.
Не, по ту молоду.
Молоду хочеш залишити оту?
Ну да.
Так вона висока, навіть якщо там яблуко й буде, воно впаде і толку з нього не буде.
Ну як. А що сейчас городой?
А багато ж хто, пам'ятаєш, отам колись сусіди якісь жили. Не копають нічого, просто протягли борону по огороду. Верхній слой, так сказати, пошерудили і все. Так, зараз я подумаю, як можна краще обрізати ці гілки. Її як обрізай, як не обрізай, все рівно її треба прибирати. Внизу дірка. Ой. З цієї сторони дірка. Тут дірка. І толку її залишати. Якщо цей низ, він потрупішавший дирявий, толку з цих гілок. Вали її та й все, не мороч голови. Менше сміття на наступний рік буде. Гниличок отих всяких та листя. Зато, можливо, краще ось ця грушка буде рости, бо їй нічого не затінятиме і не заважатиме. Мені здається, так краще. Так, тікаємо. Ото. Потягали боронку і все. Це в мене сусідка робила таку лавку. І я тепер... Бач, яке воно чорне. Йому труба вже. А як же ж оту тепер звалити, щоб вона Та ювелірно. <laughs> Ювелірно. Взагалі не нашу грушку, не сусідську манюню он якусь не пошкодило.
Що, хай так там?
Ні, зрізай нафіг. На чорта він ото стояти. Одоробло таке, аби поросль. Аби поросль росла. От сказано, є свій інструмент. Є свій інструмент і ні від кого не залежиш. У будь-яку хвилину взяв, вона вся якась гнила всередині. Садовод-любитель. Там, може, сучок був. <laughs> О, є. Бачиш, там якраз сучок і гниле оте. Потрупішавши, от воно. М, Те, що я й казала. Що вона вся потрупішавша. Чуть-чуть не дійшов.
Воно все чорне. Он. Все чорне гниле. Що його залишати? З нього діла вже не буде. І ось оця слива. А там уже коріння внизу. Оця слива також останній рік. Подивлюся ще, що вона покаже в цьому році. Ми в один рік садили з сусідкою. <coughs> Сусідка свою вже викорчувала. А я ще сказала, в цьому році гляну на неї. В минулому році декілька сливок зав'язалося, але все диряве, бачиш? Акуратно грушку. О, що ж це таке? Дупло. І тут дупло. Кругом дупло. Да? Згоден? Лавочка наша. Це в мене сусідка за п'ять хвилин змонтувала лавочку, зато зручно так можна пересіктися якісь п'ять-десять хвилин. Потрендилиндать, да? Кажу, бачиш, йому труба. Усе. Може, і цю відразу приберемо, чи ще дамо рік? Зрозуміло. <laughs> Ти вже таку стежку натопта... Кабзда. Чокнуті якісь сусіди. Ще й сказати нічого не можна.
У минулому році знімала якесь відео, і він попав, ну, точніше, його будинок на відео. Так він же ж, я не знала взагалі, що він підписаний на нас, чи хтось, може, побачив та показав. Так вони ж закидали YouTube скаргами на те, що оприлюднила їхню власність. Нормально? Оце. Що хочемо, то й робимо. Пластмасу палимо, якусь резину чи не пойми, що палимо. Дихати нема чим. Це ще хорошо, що вітер в ту сторону, а не до нас. Бехка, що у нас там бехка? Що ти? Що, чванько? Гребешся, да? А лапи мити? А лапи хто буде мити, що ти гребешся? Боже, на кого ти похожий? Не дається стригтися взагалі. А, а такі вибрикульки показує. Так, все. Це вже сьогодні двічі походила, погуляла свіжим повітрям, подихала. Мабуть, час уже йти в хатку. А це так пішов, каже, я буду копати. Вже чую, щось деренчить. Я не, не знала, що деренчить. А він все-таки вирішив спочатку прибрати яблуню, щоб носити легше було. Ну, можливо, він і правий, звісно. Тюльпани ще хочу ці пересадити. Оці тюльпани, що тут це Максимка мені присилав, хочу їх туди, на клумбу переселити. Все. На сьогодні всім все показала, розповіла. Пишіть, яка у вас погода, що ви вже копаєте, садите, полите. Мало ли. Я оце так дивлюся, е, перший раз, як виходила на прогулянку, сиділа на лавочці, дивлюсь і кажу. Я так дивлюсь, ти такими темпами взявся розкопувати грядки, що, можливо, треба все ж таки посіяти ще оті синенькі, що Вова другий раз купляв прості, і перець. А? Синенький перець сіяти ті, що ти другий раз купляв. Бо ти такими темпами взявся грядки розкопувати, що я тепер боюсь, що в нас буде грядок більше, ніж розсади. Мабуть, посіємо, да?
Будемо огірки солити, як вродять. Як вродять, будемо солити. Так, все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Пішла зараз, заберу мікушку і поповзли ми в хатинку. Бо щось мене вже штормить, заносить. Отак уже пальці лізуть в камеру. Пишіть, яка у вас погода, що ви вже вскопали, розпахали, садите вже щось чи ні. Морку я сіяти не буду, буряк ми посіяли вчора. Що ще зараз пора сіяти? Я думаю, що для спаржевої квасолі ще зарано, наскільки я розумію. Так, все, висвітило, що зараз потухне телефон через п'ять секунд. Тому всім бувайте, всіх.